Добрий день. Що ви, як ваші справи? <laughs> Я особисто на дні морально через все, що робиться навколо, починаючи війною через йобану русню і продовжуючи навчанням, якщо його можна так назвати, в університеті. Якщо вам буде цікаво трошки більше дізнатись про мене, напишіть, будь ласка, в коментарях «Розкажи», і я розкажу. Або зроблю відео формату к'ю енд ей, опитування проходитиме в інстаграмі, якщо що, тому не забувайте підписуватись, посилання в описі. Отже, на це відео мене спонукало записати декілька причин. В основному те, що багато з моїх друзів і знайомих стикаються з такою проблемою. Вони хочуть навчитись малювати, але не знають, як і з чого почати. В цьому відео, власне, по назві, я думаю, зрозуміло, я розкажу спосіб, як навчитись вчитись малювати. Невеличкий дисклеймер. Все, що я говорю і показую у своїх відео, не є істиною. Це просто мій особистий досвід і погляд на певні речі, яким я ділюсь з вами. Буває, ви дивитесь на красиві фоточки і відоси інших популярних художників в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі і де-інде. В голові в цей момент просто <laughs> я хочу так само, як вони це роблять, напевно, вони це від природи вміють, у мене немає таланту, якщо не виходить, то напевно це не моє.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Цитата актора, якого я не пам'ятаю, як звуть. Якщо робити одну справу десять тисяч годин, ви явно чогось досягнете, можливо, навіть успіху у цій справі. Всі радять новачкам практикуватись, завжди це фраза типу «практикуйся і все вийде». Коли намалюєш це енну кількість разів, то в тебе обов'язково вийде. Пробуй, практикуйся більше, практика – ключ до освоєння навички. Як би банально це не звучало, то є правда. Але початківці зазвичай поняття не мають, з чого почати вивчати цю навичку. Що вже говорити про практику, коли ти навіть головою не вдупляєш, як то має працювати. Поки не спробуєш, не зрозумієш. В цьому також є доля істини. На своєму досвіді можу поділитись, як я вчилась малювати якісь незрозумілі на перший погляд штуки. Дивіться, як це роблять інші. Знаєте, що таке майстер-клас? Це коли початківці приходять до професіонала і досконало вивчають процес його роботи, звертають увагу на конкретні речі, рухи, що цей професіонал акцентує увагу, як він робить це або інше, які техніки використовує, як будується його стиль. До речі, про стиль. Якщо вам цікаво, що таке стиль і як його знайти, пишіть у коментарях «Розкажи про стиль», і згодом я зроблю відос на цю тему. А також пишіть ще, що вас цікавить і про що б ви хотіли відео, якого формату, можливо, щось окрім малювання. Мені справді важлива ваша думка, тому що з ідеями для відео, як бачите, у мене великі трабли.
Як навчитись вчитись? Для початку визначтесь, у чому, що конкретно ви б хотіли малювати. У цьому відео я розкажу трошки саме про те, як вивчати анатомію, використовувати референси і робити стадіки. Що таке референси і стадіки, і чим вони відрізняються? Референс – це зображення, яке ви як художник використовуєте у роботі для аналізу потрібних вам предметів або ефектів, знання про які ви в процесі застосовуєте для конкретної роботи. А якщо простою мовою, це картинки, що мають вам допомогти намалювати речі, які ви поняття не маєте, як малювати. Рекомендую використовувати не один, а декілька референсів для своєї роботи, адже якщо ви навчитесь комбінувати їх і правильно підбирати свою дошку референсів, це зробить вашу роботу набагато простішою, а що найголовніше, правильною, тому що, не знаючи, як що малювати, далеко ви не підете навіть в одному простому малюночку. Стадік від англійської study, тобто навчання. Це зображення, яке ви використовуєте для практики і дослідження тих речей, які ви хочете навчитись розуміти і малювати. Зараз на фоні я буду робити ці самі стадіки для практики в малюванні рук, очей, ключиць і голови, точніше її об'єму. Ці стадіки ви можете робити з будь-чим, все що завгодно, що могло вас зацікавити. Чим відрізняється стадік від обводок, обмазок? Всі ми бачили хоча б раз в інтернеті картинки типу портрету з фотографії, але дуже мінімалістично намальовано. І видно, що автор в лапках зовсім не розуміє, як там має що працювати, форма обличчя, якщо говоримо про ті самі портрети, його об'єми, анатомічні особливості, згиби, світлотінь та інше. Це є ті самі обводки, коли поверх готової фотографії або малюнку обводять картинку і видають за свою готову роботу. Стосовно плагіату, то я вважаю все на совісті цих людей. Якщо у них її немає, то це не мої проблеми. Стадіки ж, коли ви обводите картинку з метою її вивчення, а не публікуєте як свою авторську роботу. Так, зараз, наприклад, я обвожу руки в різних ракурсах і позах для того, щоб зрозуміти їх механіку, як правильно передати згиби і динаміку, звертаю увагу на частини, з яких будуються руки, пробую, як би мені було зручно їх малювати, наприклад, через окремі фігури, такі як сфери, циліндри і куби, чи, можливо, краще буде просто лініями показати напрямок пальців, а суглоби і хрящики обводити колом. Те саме стосується ключиць. Сама досліджую цей момент, бо бачу, що дуже багато художників мають проблеми з їх малюванням, як початківці, так і продвинуті, до речі. Очі пробую малювати, щоб зрозуміти об'єм очного яблука, як його має обходити повіко і як вії лягають у площину.
Ви бачите, що я створила для вій саме площину. Тут я не малюю їх окремими волосинками. Голова, шия, ті самі ключиці і м'язи, які це все пов'язують і тримають. На цих картинках, що я знайшла, також можна практикуватись з об'ємом і світлотінню, плюс спробувати намалювати голову з різних ракурсів, зрозуміти, куди і як має бути звернуті направляючі лінії, щоб підказати оку глядача шлях вивчення вашої роботи. Про це я розповідала в своєму відео про ілюстрацію. Дивіться підказочку. Це все також можна проаналізувати в практиці зі стадіками. Можна робити стадіки з анатомією тіла в цілому, як і окремо частини тіла, з якими у вас виникають труднощі у малюванні, і якщо ви не розумієте, як то взагалі працює. Разом з людьми можна вивчати так само анатомію і тварин, а окрім анатомії є ще крута практика – це стадіки з кольором. В цьому відео їх на прикладі не буде, тому що я не знайшла картинки, які мені сподобалися б для такої практики, та й поки у мене немає потреби практикуватись в цьому. Але щодо практики з кольором скажу коротко. Берете картинку відомих художників, професійну якісну фотографію або кадр з фільму, мультика чи аніме, і, або щось інше. Зазвичай там дуже гармонійно і якісно підібрані кольори, за допомогою яких в стадіках можна проаналізувати, як поставлена композиція, на що звертають увагу, який контраст на роботі, які деталі і які частини кадру більш деталізовані, а які без акценту і просто створюють загальну масу. Той самий кольоровий баланс і багато іншого, що є надзвичайно корисним знанням та навичкою для людей, що творять, будь то малювання, дизайн, режисура, зйомка фільму, фотографія чи щось інше. Такі картинки, як ви бачите на відео, я знайшла просто в Google картинках.
За запитом референс і те, що конкретно вам від нього потрібно. Шукала українською, але якщо вводити ці назви англійською, то, можливо, вам видасть навіть більше різних і якісніших картинок. В будь-якому випадку пробуйте. Також знаю, що існує багато сайтів з пошуком референсів, але я такими не користуюсь, тому не можу порадити особисто. Якщо ви не можете знайти потрібну фотографію або картинку для референсу, створіть її самі. три D або просто ваша фотографія. Для масштабних робіт можна підключити друзів. Поділіться вашою думкою стосовно стадіків і референсів, чи користуєтесь ви ними і чи вважаєте це корисним інструментом для прогресу. Дякую за перегляд, не забувайте заряджати всі свої повербанки, не нехтуйте тривогами, бережіть себе. І щодо малювання, я впевнена в одному: якщо є бажання і зусилля, обов'язково буде результат. Бувайте!
Пу-пу-пу-пу-пум, пу-пу-пум.